Сьогодні формуватиму парфумерний гардероб з бюджетних ароматів, радитиму, що люблю, сама користуюся, бо, ну, якби, <laughs> маючи вибір, знаєте, не завжди ти такий до бюджеточки тягнешся, але є ті, що, ну, прям за п'ятсот, тисяча, півтори, приблизно такого цінового сегменту. Ну і при нагоді можу зауважити, які аромати де ліпше придбати. Не усі флакони переді мною, але я обов'язково прикріплюватиму назви поруч, десь тут буде у мене. Тож пігнали. Улюблений Lalique і номер один аромат – це Encre Noire, чорнила від Lalique. Він трішечки змінився в сучасній версії, на відміну від попередніх. Фланкери теж досить непогані. Це аромат про землистий, такий нуарний ветіверчик. Але, звичайно, сучасні вони легші, про деревний спил, буквально з такими нюансами, абсолютно комфортними. Це лише відтінок цього ветіверчику. Це може бути базова офісна річ, може бути там на прогулянки, аромат, який не зобов'язує, як на мене, абсолютний універсальний чоловікам, жінкам. Навіть хто розділяє аромати за гендером, це чудова, прохолодна, стильна, лаконічна деревина. І він на знижках по шістсот-п'ятсот гривень буквально. Серед Lalique багато гарних ароматів, можу порадити Le Parfum як варіант такого більш вечірнього, солодкого. Це аромат такий навколо ванілі побудований, він дуже гарячий і разом з тим тендітний. Взагалі його відмічають як аромат нішевий, перевзахоплені. Я знаю, що наче його дуже любить Оля Парфюміста. У мене тільки семпл якось не купувала я чомусь цю ваніль, але вона реально варта уваги. Бо це ваніль з лавровим листочком, що додає цієї нетривіальності, цікавого такого звучання, легесенької гостринки, такої пудрової пряності. Але знову ж воно звучить не специфічно, але дуже цікаво. Наступний базовий, який люблю і користуюся, це перли від Lalique. Це пачулі троянда, пачулі камфорні, такі ялинкові, смолисті. Аромат дійсно цікавий, і оцей саме у мене старенький, у мене ще є половинка більш нової версії, як на мене, вона комфортніша, бо в цій старенькій якісь аж медичні пачулі дехто відмічає. Вони для мене досить комфортні, але заздалегідь слухайте. Кому подобаються холодні смолисті аромати, не боїться такої бальзамічної камфорності, пробуйте, знайомтеся. Ну, в цілому ці аромати доступні в фізичних магазинах, можна послухати. Такому самому флакончику фіолетові це аметист. Про смородину не дуже сильно його люблю, бо ця смородина мені трішечки кішечками віддає, але не всі мають такі травми. Також Lalique White.
Він більш колючий, прохолодний. Мені відчувається там якась парфумерна магнолія, мускусна, досить така гостренька, приємна, мускуси базові, але не дратуючі. От теж під білу сорочку, гадаю, що це класний аромат. Всі ці аромати можна купити там і за півтори-дві тисячі, і за п'ятсот гривень. Щодо перлів, Encre Noire, можна не переплачувати, бо вони дуже часто бувають на знижках і на барахолках залишки віддають просто за копійки. Наступний бренд – це Chopard. Ювелірний, чудовий, з оформленням і також звучанням. Раніше було багато бюджетних ароматів, і в основному якісь колекції, вони спочатку супер-мега бюджетні, як, наприклад, Бігарадія. Я можу бути амбасадором цього аромату. Старої доброї Бігарадії вже минуло досить багато часу, але все одно вважаю його дуже крутим. Колекція Happy і ця Бігарадія про апельсин та жасмин. От він такий весь дифузний, яскравий, соковитий, дуже позитивна поливашка, але треба любити жасминчики. Я жасмини не люблю, але чомусь цей мені дуже запав, і якщо користуюся, то прям обливаюся ним. Ой, не дуже люблю. Мені подобається цей терпкий такий чайний відтінок, дуже чаєм пахне. І також медовий. І це відро, море апельсинів. І навіть жасмин не дратує. Тож оця колекція була дуже бюджетна, там по шістсот-п'ятсот гривень, а зараз, ну, на Notino я бачила там за півтори-дві. Але він на барахолках продається також там за п'ятсот, шістсот, вісімсот до тисячі на ізі. Я вважаю, що це чудова парфумка. Також від Chopard є колекція Malaki. У мене Black Incense е- шкіряний. Софія Дольна відправляла мені на сліпий затест, і тоді були знижки. І це аромат мого хлопця, шкіряний. Я не знайома з усіма, але раджу, дуже гарна шкіра, класична, така моцненька, з амбродеревинкою. Треба буде їхню трояндочку послухати. Троянду і ще щось. Не пам'ятаю. Ну, коротше, і вона також буває на знижках. Стандартна ціна така там. Не знаю. Троянду знаю тільки Love Chopard. Така шафранова, масляниста, жирна помадна троянда, дуже помпезна, красива, така характерна, театральна. Але на старті вона мені, мене лякає, тому що така душновата. Але потім, коли розкривається цей гарячий дим такий пряний, дуже файно. І любимка, це вже чим я користуюся активно сама, це е, кашмір. От старий і добрий кашмірчик, він і дотепер за дуже гарним прайсом. З кількістю парфумок, що у мене, мені ці трисеточки з головою. Це солодко-амбровий такий пряний аромат, якраз солодких смол, і частіше відмічають саме монпансьєшки. Отакі фруктові, там наче персик, такі нектаринові, гарячі пряні відтінки, ваніль з цією амброчкою, бурштином, дуже красивий. Ну і теж оця тридцятка, там гривень вісімсот приблизно коштувала. Я зараз так рандомно <laughs> називаю ціни, а якщо зараз погуглити, то напевно все інакше. То щиро раджу чекати барахолки, десь там на шафі, на O L X, такі залишки можна придбати дуже дешево. Тож базовий для мене однозначно кашмір. Саме восени та влітку дуже люблю ним користуватися. Оці різнокольорові смоли фруктові, ну от чудово якось воно пасує. Поливашка – це Бігарадія, також зелено-жовтий флакончик, лимончик, по-моєму, про лимон, теж такий льодяниковий, солодесенький. Трояндовий рожевий, мені не подобається. Він теж, по-моєму, про троянду. Ну, серед цієї колекції Happy. А вечірні з цієї колекції треба інші аромати послухати. Ну і Love, безумовно. Тож Lalique і Chopard – це однозначно такі улюблені бюджетні аромати. У Chopard різного цінового сегменту, а Lalique, основна лінійка, вона реально переважно така бюджетна. Щодо української інді. Переважно усі бюджетні аромати, там по триста-п'ятсот гривень, це такі собі розливашки. Сістерси, наприклад, це розливайки, копії, взагалі вся ця агресивна така реклама ароматів на щось знайоме, це все якби ті самі підробки, просто з реєстрацією хіба в Україні, а так нічого українського в них нема. Щодо трушної української інді, то у всіх, майже у всіх є тревели. Я починаю вникати в ці всі інсайди щодо ціноутворення, собівартості і як підтримувати сайт, там, рекламу, пакування. Це ще не основні питання. Спершу треба просто для творчості, щоб воно окупалося і можна було закуповувати далі компоненти і щось розробляти та творити. Тому я прошу вас підтримувати усі відео про українську інді. Я вже писала у своєму телеграм-каналі, та я його, типу, видалю, не видаляю. Коротше, огляди на українські парфумерні бренди треба окремо пушати, <laughs> скажімо так, писати коментарі, обов'язково залишати якісь сердечки, вогники. Вам не важко, а просуванню це дуже допомагає, коли підписники, хто підписаний на канал, якби активні, YouTube пропонує ці відоси новим глядачам. А українська інді – це специфічна ніша, дуже багато упереджень, міфів, не всі проявляють цікавість, тому я дуже прошу вас підтримувати ці відоси особливо. І далі топ моїх улюблених бюджетних ароматів, просто най-най, без перебільшення, які, незважаючи на ціну, я дуже люблю, активно користуюся і буду їх всім радити. От, тож, перший це Tea Rose. Кому натуральну трояндочку? От хто хоче пахнути як в квітковому магазині, у вас нема травм, це важливий момент. На троянди, трояндові мила, там болгарські масла і так далі. У кого троянда асоціюється з чимось туалетним. Tea Rose – це знахідка, це Це божественно, прекрасно, свіжо, дифузно, буквально пару пшиків. І це аромат я використовую для дому, також на собі. Він файно розкривається у теплі, по-моєму. Саме, блін, я вже забула. Я пару років тому щось користувалася влітку.
Як похолодало, наче підмітила, що він милий. А от саме у теплі, отака тепла весна, тепле літо, ну не занадто спекотне, він офігенний. Дуже сильно люблю, як і троянди, оці чайні нюанси, цитрусові, квіткові, вони такі солодесенькі, природні. Він наче додає якогось кисню, якщо в інтер'єрі. Ну і в цілому, як от трояндочка, така рожева, чайна, така багата, троянда, що розквітла, парфумерно так шлейфово підсилена. От Tea Rose, будь ласка. Далі так само Grey Flannel. Ох, це відерце, знаєте, скільки тут? сто двадцять мілілітрів. Навіщо мені таке відро? А от воно коштувало шістсот гривень там, чи вісімсот його купувала. І така, а, іншого об'єму не було, то нехай у мене тут теж його, до речі, і там на сорочки, і в шафу можу підпшикнути. Бо, знову ж, це парфумка теж не для всіх. Хто боїться милкості, такої пудровості, от він може здатися таким занадто. Але тут дуже красива зеленина, вона дуже холодна, вона дійсно пудрово ледь милка. Тут така, наче фіалка, мускуси, зелена гіркота. Це чудово, це свіжо. У мене настає час просто пообливатися, там, коли починається весна чи у лютому місяці, чомусь дуже тягнеться рука на щось таке природне весняне. Оце воно. І також в ньому є білесенька сорочечка випрана. От, і оці природні мотиви фіалок та зеленої пудри, він чудовий, прекрасний. Але це не для всіх, повторюся. Звичайно, так можна сказати про будь-яку парфумку, але оця іонова пудра, вона дійсно досить така специфічна і мало хто любить щось таке милке. Далі, це взагалі можна формувати окрему добірку аромати, які колись були мегабюджетними, а потім щось трапилося. От Philipp Plein No Limits. Обожнюю. Обожнюю. Це одна з найкращих просто бюджетних парфумок, які теж всім потрібні. Хто любить шкіру, то також є кава, вона така благородна. А, Лорд. Ні, як це називається? Боже, Альберто цей Морілєс робив, як він? Лорд Кіліан, oh my God. Dark Lord, точно. От, його порівнюю дуже часто. Оця а, шкіра, кава, ром. От, то No Limits, він більш шоколадний. Це така шоко... ну, гіркий шоколад, взагалі не цукровий, але шкіра тут просто Альберто Морілєс, просто йому дякую. Крінжовий флакончик повнорозмірний. Але, бачите, десяточки дуже-дуже симпатичні. Є, до речі, фланкер. No Limit Super Fresh. От. Він теж непоганий, до речі, дуже непоганий. Але оцей Тож, якщо натрапите, блін, він, по-моєму, знятий. Ну, оце хіба на барахолках шукати. Можливо, і дотепер можна недорого купити. От, тож No Limits, Philipp Plein – це от просто топ. Оце троянда, іонова пудра, шкіра і також Bentley for Men Intense. Благородна алкогольна смола. От вона така luxury. Також, наче якийсь Kilian. Дуже красивий ром, дуже п'янкий Intensive. Його класно урівноважує саме оця смолиста частина, і він такий більш амбровий і також пряний, між гурманікою. І ой, спека будь-яка пора року. Холод, зима, спека, він офігенний. <laughs> Це пахне на мільйон. Ну реально, дуже класно. І я ним користуюся, мій хлопець, до алкогольної добірки це number one. Тож, якщо вам треба, ну, до мене частіше звертається або для себе якась базова симпатична парфумка. От мені, от я люблю щось свіженьке. Кажуть, я хочу щось свіженьке, щоб тут за три копійки, але щоб от приємно свіженько. Там про ліс чи ще щось. А також дуже часто звертаються там другу, батьку на подарунок. От, то мені здається, що Bentley, оцей Intense for Men та Encre Noire Lalique, це, бо вони реально дуже бюджетні. Скільки оцей, оця сотка коштує? Ну, до тисячки, по-моєму. Не хочу помилятися зайвий раз, але я вам вже всі свої здогадки на кожну парфумку озвучила ціну. На цьому все. У мене були деякі експерименти з Jenny Glow. От там є симпатичні аромати, типу в стилі Jo Malone їх порівнюють. Гранатик, цитруси, чайочки, ну от щось таке от легесеньке, освіжаюче. Poly Perfumes, люблю гурманніку, прям така попа зліпательна, там є вкрадений солодкий рулет, кава, от щось таке пряно-шоколадне, багато моноароматів. Серед поливашок, от до літньої добірки я згадувала Acqua di Parma, вони мені не подобаються. Ну, а так, в принципі, все. Не те, щоб я проявляла якусь особливу цікавість до бюджетних ароматів і прям активно шукала, але час від часу от щось собі пару семпликів, так, ну я раптом на якусь перлину натраплю. Все одно зупиняюся і кажу, що от Lalique, Chopard, ювелірка, пога-, на погане не натрапиш навіть всліпу, якщо замовляти. Прям жахливого там нема. І Lalique також дуже сильно люблю. О, я забула одну парфумку. Рік тому восени знімала бюджетні аромати, от, і ще згадувала агент-провокатор. От це теж чудова річ. Міс ей пі, прекрасний фланкер, класичний агент-провокатор, але також річ специфічна, хто готовий до таких мускусних, скрипучих, маслянистих, пряних таких троянд. А, такий трояндово-мускусний шипр, дуже люблю. Тож, да, Гріх було не назвати. От агент-провокатор дуже... Кому хочеться якихось трішки сексі таких елементів в образі, хто любить, чи урівноважує, чи, чи просто якесь своє personality підкреслює. Я думаю, що агенти-провокатори навіть, ну, на сучасний, на сучасне сприйняття все одно досить такі провокатори. Хоча вже і не настільки. Але все одно це гарні парфуми. Тож на цьому все. Дякую усім за перегляд. Обов'язково ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з усіма, <laughs> хто звертається з запитом порекомендувати якісь бюджетні аромати. Це все був реально топчик. Тож до зустрічі у наступному відео. Бувайте! Камера дуже далеко, я не дотягну. Хочеться мені знімати з трояндочкою. Я зараз досліджую троянди в різних станах, і сушені троянди, запах мені дуже подобається. Ну, він же такий вивітрився і пахне класичною засушеною квіточкою. А, але дуже сильно люблю. Якось швидко. Добре, все.